Запитання, які підвищують рівень усвідомленості. Третє запитання для підвищення рівня усвідомленості. А що мені насправді потрібно? Прям кожне слово. Що мені, не комусь, саме мені. Насправді, тобто не вигадана, не нав'язана думка, а насправді моя думка потрібна. Задумайся над цим питанням, це дійсно прокачує рівень усвідомленості і налаштовує тебе на ту дорогу, яка дійсно твоя, і завдяки якій ти будеш приходити до свого щастя, ні чийогось там іншого сусіда, батька, мами, бабусі, не знаю, одногрупників, робітників, не знаю, там кого завгодно, друзів. Твоя власна дорога. І завдяки цьому запитанню ти також будеш приходити до свого шляху і рухатись до нього. Якщо тобі сьогодні було корисно, став вподобайку, пиши в коментарях, які ти інсайти забираєш з сьогоднішнього відео, так? Що тобі відкликається. І якщо хочеш прокачати свій рівень усвідомленості для себе, пиши мені в Директ, давай познайомимося і на коуч-сесіях доведемо твій рівень усвідомленості до того рівня, який ти собі вважаєш за потрібним, щоб ти досягав своїх цілей. Давай спілкуватися.